Питання про хід виконання розпорядження голови обласної державної адміністрації про наповнення споживчого ринку області товарами місцевих виробників було предметом обговорення і на черговій колегії Галицької райдержадміністрації. Про перебіг засідання колегії наш наступний репортаж.
На виконання програми економічних реформ президента України Віктора Януковича на 2010-2014 роки «Заможне суспільство, конкурентно спроможна економіка, ефективна держава», розпорядження обласної державної адміністрації про затвердження заходів щодо розвитку внутрішньої торгівлі області на поточний рік районною державною адміністрацією вживаються заходи, спрямовані на забезпечення продовольчої безпеки, підвищення конкурентноспроможності продукції аграрного сектора на внутрішньому та зовнішньому ринках, вирішення соціальних проблем селян.
Протягом поточного року в Галицькому районі ціна на основні продукти харчування залишалася стабільною, не відмічалося значного зростання середніх рівнів цін. На даний час в районі функціонує три соціальних магазини, два з яких знаходяться в Галичі та один в місті Бурштині.
Одним із основних напрямків цієї діяльності є сприяння насиченню споживчого ринку асортиментом якісних товарів, насамперед продуктами місцевого виробництва.
На сьогодні створено в районі 11 кооперативів, з них 8 обслуговуючих, які працюють не тільки на район для забезпечення потреб населення району, а й області.
Ярмарки сільськогосподарської продукції із залученням сільськогосподарських товаровиробників усіх форм власності проводяться щотижнево у місті Галичі, Бурштині та в селищі Більшівці. Крім того, на ринках створено відповідні фермерські куточки.
Ми бачимо, що є сезонний фактор цін. Ясно, що картопля в зимі буде коштувати дорожче, зараз вона дешевша. І є ще фактор такий, як роки. 12-й рік не можна порівняти по картоплі з 13-м роком. Ви всі бачите в себе на городі, що цього року картопля вродила набагато гірше, ніж того року.
Підтримують місцевих виробників і бюджетні заклади району. Продукція місцевих товаровиробників регулярно поступає у торгові мережі не тільки нашого району, а й у мережу області.
На сьогоднішній день хочу відмітити, за два ярмарки, які відбулися в місті Івано-Франківську, Галицький район прийняв активну участь і навіть вчора на колегії відзначено до кращих в тому плані, що дійсно спрацювали влада разом із виробниками, з фермерами, виїхали на ринки міста Івано-Франківська і дійсно ціни і кількість тої продукції відповідала тому, що вимагається сьогодні по розпорядженнях обласної адміністрації, по рішеннях уряду.